Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому.
Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу.
За те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова як молитви.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житті золотому.